Вітаю усіх, хто готовий не сидіти на місці, а все ж таки зробити вправи, попіклуватися про своє здоров'я, про своє тіло. Неоціненно просто, який вплив мають тренування на наше тіло. Я рекомендую тобі підписатися для того, щоб не пропустити корисну інформацію. Не забувай коментувати і ставити лайки. Дуже буду тобі за це вдячна. Сьогодні у нас тренування для людей старшого віку, і ми будемо робити вправи. Будемо працювати всього по одній хвилині, і я буду про все попереджувати. Просто повторюю за мною. Ніяких дискомфортних відчуттів не має бути, ніяких больових відчуттів. Поїхали! І починаємо ми з того, що робимо кола плечами. Можеш навіть покласти на стегна. І ось таким чином ми добре-добре проробляємо верхню частину. Дуже важливо, щоб у нас не було там застійних явищ, щоб у нас уся кров, кисень, лімфа, щоб все у нас у тілі рухалося і нам було комфортно. Вперед, трошечки складніше, робимо кола. Так, сьогодні тренуємося, маєте втомитися наприкінці. І ще 20 секунд. Робимо кола, чудово. Ще 15 секунд. Як виходить, знаю, знаю, що там все таке жорстке, не хоче рухатися, може тріщить навіть. І наша наступна вправа, ноги стоять трошечки поширше. І ми будемо робити ось такі оберти. Рівна спина, живіт підтягнутий, і ми змушуємо працювати наші кульшові суглоби, перекочуємося, трошечки відчуваємо, як давимо більше то на одну сідницю, то на іншу. І у нас ось таке виходить коло. Сидимо на краєчку і в іншу сторону. Супер. Ще продовжуємо. Приємні відчуття, десь щось може згадуватися, що там є у нас такі м'язи. Продовжуємо, просто працюємо. Ще залишається буквально трошки. 3, 2, 1. І ми починаємо робити марш. Працюємо і руками.
We're riding high, surrounded by Neon lights, everything we do can't break into.
30 секунд пройшло, і далі продовжуємо тільки руки. Тільки руки працюють у нас. Тільки руки і добре, добре. Ще розминаємо плечі, змушуємо включитися м'язи косі. Супер. Ще 3 секунди. І далі ми візьмемося трошки ззаду і будемо робити ось такі стрибки. Пружинисті ноги, буквально тільки на носочки. Працюємо. Супер. Чудово. І піднімаємо носочки. Ой, не видно. Носочки на себе. Права, ліва, права, ліва. Чик, чик, чик. Ага. Працюємо одна, друга, одна, друга. Ще буквально 10 секунд залишається. Супер. Ідемо далі з рівною спиною, і ми будемо нахилятися в одну, в іншу сторону. Починаємо потихеньку. Спробувати. Тягнемося до підлоги. Живіт підтягнутий. Супер. А зараз спробуємо 1, 1, затягнули. 1, 1, затягнули. Добре, добре, розтягуємо то один, то інший бік. Раз, два, три. З віком ми стаємо такі заскорузлі, рухи менш амплітудні, а нам треба все це діло відновити. Супер. Витягуємо, трошечки округлитися спиною, витягнути одну другу ногу і працюємо ось таким чином. Попливли. Ось таким чином.
Можна ось так взятися, комфортніше. І працюємо ногами. Супер, ще 15 секунд буквально. Працюємо, працюємо, працюємо. Ми не можемо зупинити старіння, але ми можемо його трошечки пригальмувати і бути досить активними. Супер. Руки ставимо за голову і будемо торкатися лікоть коліно. Видих. Видих. Ще. Супер. Не забувайте про те, що необхідно пити воду не менше 1 літра на день. Менше солити їжу, бо уся їжа вже посолена. Супер. Добре. І руки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Невеличка координація. Ще. Плечі вверх, плечі вниз. Книжечка. Угу. Супер. Менше їсти смаженого, менше пити соків. Так. Супер. І скоординуємо. Раз, два, три. Трохи швидше. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Ще. Раз, два, три.
We're riding high, surrounded by.
Ну що, супер! Це наш лише початок. Можете скористатися ще якимось відео і не забудьте написати, скільки вам років, чи сподобалося вам тренування, чи вам мало, чи вам забагато. Завжди рада трошечки щось вдосконалити для того, щоб у вас не було відмовок, що я не можу займатися, тому що чогось у мене немає. Всім bye-bye!